І повертаючись до теми Московського патріархату, пані Наталя Піпа, народна депутатка, сказала про те, що церкви, які зараз підпорядковані Московському патріархату, можуть добровільно переходити. Ну, а є реакція митрополита Київського і всієї України Епіфанія, який порівняв законопроект, який вчора знову не проголосували, 8371, відомий як закон про заборону УПЦ МП, із законом про заборону рабства і вважає його єдиним способом захистити свободу віросповідання. Про це він сказав на 10-му закритому засіданні клубу ЛБUA, передає Укрінформ. Зокрема, Епіфаній сказав: у нас є заборонені російські банки і медіа, партії і інші структури. На цьому фронті не має залишатися без захисту одна з найбільш важливих і вразливих ділянок. Заборона російським релігійним центрам мати владу над українськими релігійними спільнотами жодним чином не зачіпає свободу віри, а навпаки захищає її від кремлівської тиранії, наголосив митрополит. Ну і за його словами, такий закон мав би бути демократичним, передбачати аналіз, судову процедуру, можливість оскарження, мати на меті не карати, а захищати. Ну і ще він сказав, що цей закон, про який говорять, який є життєво необхідний для української церкви і який треба було приймати ще позавчора, це як закон про заборону рабства, це як закон про заборону домашнього насильства, це закон – єдиний спосіб захистити свободу віросповідання, сказав предстоятель ПЦУ. Ну, а що думають священники, зокрема військові капелани і військові капелани, які спілкуються з хлопцями на передовій, як вони реагують на те, що Верховна Рада досі не прийняла цей законопроект? Ми говоримо із гостем нашій студії, військовий капелан отець Святослав Юрків. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ви почули народну депутатку, є слова Епіфанія. Як ви відреагували, чи стежили ви за вчорашнім неголосуванням у Верховній Раді, блокуванням трибуни і, ну, взагалі, напевно, стежили за прийняттям закону в першому читанні і як довго його не приймали і не вносили в стіни парламенту в другому?
Так, звісно, як і всі, хто вболіває за долю нашої церкви української, нашої держави загалом в цій страшній боротьбі, спостерігав, як і попередні роки, всі ті процеси, які ведуться довкола єднання українців довкола Київського престолу в складі єдиної помісної Української православної церкви. Єдине, я би хотів внести невеличкий коментар до попередньої доповідачки, пані Наталі. Я не перший раз вже чую, коли приписують Православну церкву України до головування Вселенського патріарха. Я хочу пояснити принцип існування православних церков загалом в світі. У нас немає першого, другого, третього, тобто вищого, нижчий. Є список, тобто де йдуть в порядку всі визнані церкви, оскільки наша церква українська остання з визнаних, вона займає зараз 15 місце. Вселенський патріарх є перший серед рівних. Тобто він не головує для інших всіх помісних церков. Щось на зразок, у нас нема такої схеми, як має, наприклад, Римо-католицька церква на чолі з єдиним главою римським єпископом, папою римським. Всі інші церкви по інших державах складають її. Ні. У нас за принципом апостольським, що в кожній державі має бути своя церква. Тому у нас нема підпорядкування. А з приводу з того, що відбувається довкола закону про заборону діяльності релігійних організацій, центр яких знаходиться в країні агресора, прямо таки в Росії, в Москві. Я хочу сказати, що це великий удар в спину нашим українським воїнам, які день за днем вигризують прямо таки зубами кожен клаптик своєї рідної землі. Десь, ми знаємо, на жаль, змушені поступатись назад, відступати, десь знову йти вперед. І коли в тилу працює така величезна ФСБшна агентура, яка діє виключно в інтересах нашого ворога, не в інтересах українців, це дуже сумно і це дуже боляче. І коли я буваю з хлопцями, чи коли бував на фронті, і коли вони прямо запитують мене як священника, як представника Православної церкви України, чому ми десь на своєму рівні, як вони думають, напевно, мало працюємо в тому напрямку, чому так багато ще парафій, чому так багато єпископів, а серед єпископів як вищого церковного керівництва жоден не перейшов, лише двоє, які брали участь в об'єднавчому соборі, це митрополит Вінницький Симеон і митрополит Переяслав Хмельницький Драбинко. Все. На цьому список вищої ієрархії закінчився.
А скільки їх є, налічується?
Понад 80, це дуже багато. Це на кожну область по декілька чоловік. Тобто агентура розкидана щільно і скрізь, на жаль.
Ого, це ж можна собі уявити просто мережу, так, єпископів, якщо така велика кількість єпископів, скільки там під них священників і нижчих церковних чинів.
Так. Це багато тисяч парафій по всій Україні, на жаль. І ті всі випадки з переходами в Православну церкву України окремих парафій чи декількох парафій, дуже приємно дивитись постійно, що десь там перейшли, там перейшли. Це лише невеличкі краплі з того всього, що там є.
І тому, дивіться, в мене ще таке питання є. А як буде після прийняття цього закону про заборону? Як тоді буде процес відбуватися? Чи вони зможуть перейти, чи вони будуть в так званому підпіллі?
А в мене інше питання. А якщо перейдуть, чи будуть гарантії, що вони будуть служити Україні, чи не буде це під прикриттям, знову ж таки, Православної церкви України, ФСБшна структура?
Так.
І хто це перевірятиме, власне?
Так, хто це перевіряє?
Я такі, до речі, питання чув від наших воїнів, коли я був на фронті, ми говорили про це. І, до речі, один з воїнів так і запитав, чи потрібно нам їх приймати, і чи вони не будуть працювати в складі Православної церкви України на ворога. Але річ у тім, що якщо вони виявляють бажання перейти, і вони дійсно переходять з парафіями, дуже часто, до речі, парафії переходять без священників, бо священник там в своєрідних кліщах знаходиться, він не може відступити від того, в чому він знаходиться.
Угу.
Якщо людина вже наважиться перейти, має священник, громада точно хоче, якщо священник ще скаже, що він бажає перейти, чи він думає про це, парафія точно підтримує його рішення. Я би звернув увагу на тих священників, які вже перейшли, чи хоч один з них шкодує про своє рішення, чи навпаки всі ті інтерв'ю, коли з ними ведуться, наскільки вони себе відкривають, наскільки вони мають можливості дійсно працювати на Україну, працювати для своєї пастви, молитися за свій народ, за своїх воїнів, відспівувати їх і працювати для свого народу. Тобто, коли людина позбавляється цього духовного рабства Московського патріархату, в неї відкривається зовсім інше дихання. Це те, про що такі приклади наводив предстоятель нашої церкви митрополит Епіфаній.
Угу.
Це дійсно позбавляєшся того рабства, і ти можеш наповну дихати, працювати і служити своєму народу як священик.
А дивіться, ви розказали дуже таку складну оцю всю ієрархію церковну. Це завжди складно, ну не завжди розумієш. Я греко-католик, я розумію, папський престол, Ватикан і так далі. Ви розказали за Вселенський патріархат. Пані Наталя говорила про те, що ми от зараз, щоб нічого не порушувало, свобода віросповідання. Я особисто проти закрити і все, і з кінцями. Я думаю, що так само радикально налаштовані і військові, які на передовій, вони жертвують за Україну своїм здоров'ям, своїм життям, віддають найцінніше, щоб москальського попа в нас в Україні не було, духу його не було.
Саме так.
От, ну, так, ну, і це отаке, знаєте, я розумію, що закон, це треба виконувати, півроку мене не влаштовує.
Але я думаю, що вони досить обурені, тому що вони віддають все, що в них є найцінніше, власне, на передовій, а ми тут не можемо розібратися у Верховній Раді, щоб прийняти щось таке очевидне, що працює на ФСБ. Ну, типу,
Так.
Правильно.
як ви, ну, ви, власне, працюєте військовим капеланом, ви їздите на передову, спілкуєтесь з хлопцями. Розкажіть детальніше про їхню думку про це, чи такі вони радикально налаштовані?
Наші воїни, вони В тих умовах, в яких вони служать в Збройних силах, захищаючи рідну землю, вони як ніколи на собі відчувають всі тонкощі всього того, що відбувається в політиці, в державі загалом, так само і в церкві. І повірте, їм там на передовій, їм набагато більш чітко видно, хто за кого. Це відчувається.
Угу.
Це відчуваємо ми, коли військові повертаються додому, коли вони відстоюють свою позицію, коли вони влаштовують певні заходи. І дійсно вони вболівають за все українське. І коли ми закриваємо все те, чи вже закрили, що працювало на державу-агресора, всіх тих, хто підтримував війну, а тут є така велика структура, то це не може не боліти, і це не може не дратувати наших військових, коли вони там, а ми тут не можемо впоратися з цією великою проблемою.
Ну так.
Тому,
Тому що, знаєте, мене дуже, дуже дратувало від початку повномасштабної війни, або навіть ще коли з 14-го року, коли ще було АТО ООС, то всі казали, от хлопці з війни повернуться, слухайте, а ми для чого тут, правильно?
правильно.
Ви на своєму місці, ми як медіа на своєму, українці на своєму, але все ж таки я дуже скептично налаштована щодо добровільності переходу. Ви розказували перед ефіром, ми розмовляли, є такі непоодинокі факти, що московські попи відмовляються справити панахиду за нашими загиблими військовими, навіть ставити домовину у церкві, це ж були непоодинокі випадки, відспівувати відмовляються. Якщо він навіть добровільно, там, чи під тиском закону, чи під дією суспільства навіть перейде, ну хіба цій людині можна вірити?
Дай Боже, щоб перейшов.
А потім з ним розберемося.
Ну, це так, можливо, не дуже правильно говорити, але я би казав, нам треба робити все для того, щоб єднатись довкола престолу київського, тобто для України українська церква, бо мова зараз не йде про заборону якоїсь церкви, про що ви вже щойно згадували. Мова йде про певне конфесійну приналежність саме до структури Московського патріархату. Бо якщо поговорити з їхніми адептами, послідовниками, їхніми парафіянами, то на їхню логіку неможливо бути в Україні православним християнином і не належати до церкви Московського патріархату. І в чому ще дивність є оцих процесів, що відбуваються? Раніше був закон про перейменування цієї структури на Російська православна церква в Україні. Вони протестували проти цього. Тепер вони приймали рішення ще минулого року на своєму синоді про те, що вони, не будуть поминати їхнього главу, предстоятеля Російської церкви, патріарха Кирила. Хтось поминає, хтось не поминає, хтось, можливо, тихенько про себе промовляє. І тепер, коли мова йде в закон, який не говорить про Московський патріархат, а про церкву, центр якої знаходиться в державі агресора, вони знову б'ють на сполох. Тобто вони по колу ходять і не можуть оприділитися, з ким вони і що вони. Але я би З іншої сторони, дав таку пропозицію, чому ж митрополит Онуфрій, як глава структури Московського патріархату в Україні, чому ж вони сміливо, як годиться церкві в Україні, не приєднаються до постанов собору об'єднавчого, який був в Святій Софії, і вони де-факто стають частиною Православної церкви України. Їм не треба тоді, як вони, можливо, думають, може десь принижуватися перед ким, ще щось робити, кланятися. Вони стають, вони приймають постанови, вони входять в лоно Православної церкви України, відпадають всі питання, вони історичне рішення для себе роблять, проявляють свою, яка би мала бути, патріотичну позицію національну в Україні. Звичайно, там знову будуть не всі згідні, але бути зі своїм народом і своєю державою в час таких страшних випробувань, які ми зараз проходимо всі разом.
Так, одним словом, головне не залазити в галузки. Я хочу, щоб було швидко, радикально і раз і назавжди оцей руський мір, який лиє отруту в душу українців, щоб його позбутися і, ну, щоб якось нашим хлопцям було легше, що вони воюють там, а ми от воюємо тут, ми робимо все для того, щоб з Росією порвати раз і назавжди і ніякої московської церкви.
Це би мотивувало, як мінімум.
Так.
Мені здається, як ви не назвати цю структуру, от ви згадували про те, що її хотіли переназвати, було багато дискусій з цього приводу. Це все одно буде проросійська ворожа структура для нас. Тобто її треба позбутися і позбутися чим пошвидше і радикально.
Так, коли там свисне їхній Кирило Гундяєв або цей головний терорист світу, тоді вони і застосують всю свою мережу.
Угу. Так.
Дякую вам. Це був військовий капелан, отець Святослав Юрків. Ми говорили про бачення військового капеланства і що військові кажуть про те, що Верховна Рада вчергове не змогла проголосувати за заборону Московської церкви. Дякуємо вам. Слава Ісусу.
Дякую.
Дякую вам, слава навіки.
Так, ну.